Ну, напевно, ви тихенько говорите, тому що ви ще маленькі. Да? А ви можете голосніше? Я дуже рада вас чути. Я дуже рада, що ви веселі, що ви завзяті, що ви вмієте і сміятися, і вмієте займатися спортом, вмієте гарно вчитися. У нас в школі саме ви, саме найменші, розпочинають шкільний фестиваль. Фестиваль презентацій класів. Кожен клас самобутній, кожен клас неповторний, як неповторна кожна дитина, кожна людина і кожен класний керівник. І от сьогодні ми подивимося, а які ж вже стали учні першого Б класу. Вони провчилися лише трошки більше, ніж півроку в школі. А ви подивіться, яка сцена. І так, фестиваль презентації класів розпочинається. І розпочинають учні першого Б класу та їхній класний керівник Ольга Петрівна Іщук.
Доброго дня, малятка та дівчатка, хлоп'ятка та дівчатка. Доброго дня, весняного сонячного дня, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні ви маєте унікальну можливість поринути, подорожувати в країну мрій. Саме сьогодні, саме тут ви можете загадати свої бажання, які будуть здійсненними. Янгол-охоронець вас слухає на небі, тому мене велике прохання сидіти тихенько, мріяти. Ну що ж, щасливої вам подорожі в країну мрій.
Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Полетіла над землею і торкнулася вона сонця, неба і трави, і квітів. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть. Хай у них вироста срібна музика дощу і ясного сонця промінець. Хай надія летить кожен день і кожну мить до маленьких та палких сердець. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють.
В кожного з нас є любов. Пригоршні повні добра. Теми для теплих розмов. Безліч планованих справ. Кожного з нас мрія палка. Варто до неї йти. Стежка туди нелегка. Але дійдем я і ти.
У кожної дитини є своя заповітна мрія. І зараз учні першого Б класу поділяться своїми мріями.
Моя мрія – це подорожі. Хочу побачити світ, подорожувати країною. Я, я мрію провідати всі держави і країни. Я мрію, я мрію про білосніжного коня. Я мрію стати військовим. Я, я мрію, щоб Україна жила в мирі, щоб не було війни. Я, я мрію стати будівельником і будувати гарні будинки. Я мрію влітку поїхати на море в Крим.
Я мрію, щоб у нас в класі були всі дружні і веселі, і здорові.
Я мрію побувати у горах та підкорити Говерлу.
Я мрію про великий фіолетовий велосипед. І ще я мрію стати лікарем.
Я мрію, щоб всі люди не хворіли.
Я мрію, щоб в мене було багато друзів. Я мрію, щоб добро завжди перемагало зло. Я мрію, щоб Україна процвітала.
Я мрію полетіти за кордон. Я мрію поїхати в Китай.
Я мрію ходити ніжками. Я Мрію, щоб розцвіли квіти. Я мрію стати футболістом. Я мрію поїхати в аквапарк.
Я літом хочу поїхати в Чернігів на рибалку.
Моя мрія стати співачкою.
Я мрію стати програмістом. Я мрію про автомобіль. Я мрію поїхати у Японію.
Озвуч, озвуч, а то ти вкинула і нам не сказала.
Я мрію про собаку.
Давайте разом. Три, чотири.
Ми перший Б клас, мрійники України.
Звичайно, і у наших дітей є ще, ще одна чарівна мрія. Спільна. Вона для нас усіх спільна. Допоможе нам здійснити цю мрію чарівна квітка семицвітка. Льош.
Ми даруємо тобі квітку семицвітку з великою вірою та любов'ю.
І ми віримо, що бажання Веронічки обов'язково, обов'язково збудеться, так як і в усіх дітей.
У нас, у нас ще є одна спільна мрія. І.
Ольга Петрівна, а у вас є мрія?
Так, діти, звичайно. І оскільки мені трохи більше років, ніж вам, деякі мрії мої вже здійснилися. Ось я маю такий веселий клас мрійників. Це була моя мрія, вона здійснилася. І, звичайно, ми одне ціле, наша мрія спільна. Це мир і злагода на нашій неньці Україні. А ви, діти, як барвисті квіти. І нехай же ж лунає на світі мир, щастя всім дітям, миру бажаємо людям усім.
Нехай всі мрії всіх людей на планеті завжди збуваються. Ми дякуємо вам за увагу.